Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі На дорозі. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду даного відео. Увага, питання: чи дозволяється продовжити рух у наміченому напрямку цим авто? Пропоную варіанти відповідей. Дозволяється зеленому і червоному. Другий варіант дозволяється всім. Третій варіант дозволяється синьому. Четвертий варіант забороняється всім. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. На даному перехресті встановлені дорожні знаки. Перший знак – це знак руху прямо. Другий знак – кінець головної дороги. Також видно, що перехрестя регульоване, тобто рух регулюється сигналами світлофора. Ми знаємо, що світлофор скасовує вимоги деяких дорожніх знаків. Однак світлофор не скасовує вимоги наказових знаків, тобто тут будь-який поворот чи розворот забороняє знак. У даній ситуації водій зеленого, синього і червоного авто повинні чекати дозвільного сигналу світлофора і тільки після цього проїхати перехрестя в прямому напрямку. А якщо продовжити рух у наміченому напрямку, то це буде грубе порушення П Д Р. Отже, правильний варіант відповіді – відповідь номер чотири. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.